Усім самий-самий величезний привіт. Я нагріб цілий візок, дивіться, цілий візок, усе до Хеллоуіну. Ну, бачите, трішки по-інакшому, але все одно якось наближене свято. Також 1 листопада, да, у нас всі йдуть на цвинтар до померлих. Ось, а за кордоном ось так святкують, передягаються і таким чином хочуть налякати <laughs> в кого смерть чи страшну силу, точно не знаю. Так, ну давайте подивимося, що цікавого тут є. Я хочу сказати, що дуже багато людей ну, дивились, рились, можна сказати. Я понабирав все, що є. І також хочу вам показати. Дякую за коментарі та за вподобайки. Дивіться, які цікаві <laughs> рожки. І одразу буду сканувати, щоб тільки не завис сканер. 45 гривень коштують ось такі обруч з рожками. Ось такий класний чудовий гном, але тут в нього світиться ніс, просто йому треба ще чогось попити смачного. Ось, і вже готовченко з ось таким носиком. Так, штрих-код є, ціна, ого, 199 гривень. Ну, а що ви хотіли? Тут же, бачите, з таким носом. Так, тут різні павучки, іграшки м'які, до речі, їх дуже було багато різних, порозбирали, 129 гривень. Буду називати ціну, вже на сканері вам ціну показувати не буду. Буду сам оголошувати ціну. Так, шляпа, яка світиться, бачу, там треба увімкнути і вона буде світитись, але, на жаль, немає цінника. Цікаво, правда ж? Дуже шкода, цю також я знайшов, вона також світиться і знову безцінна. Набір наліпок, що світяться в темряві Хеллоуін. І вони по 40 гривень. За такий набір, ну, я скажу, що це нормальна ціна. А дуже цікаві такі горщики, кашпо можна... Ой, тут ще щось є. <laughs> Щось загубилося. Як відерочко, з таким відерочком діти ходять по будинкам за кордоном і просять цукерки в дорослих. Ціна 80 гривень, і вони йдуть в різних з різними цими аплікаціями. Так, ось така двокольорова гірлянда з павучками. Повісити, розвісити десь. Ціна 30 гривень. Так, а оце те, що у відерці було, це маленький гарбузик. Ціна 56 гривень.
А оці ліхтарики класні, їх навіть не так, як на Хеллоуін використовувати, а взагалі як декор. Вони йдуть різними кольорами. Вони світяться, 60 гривень на дві міні-пальчикові батарейки, підвішити і зробити такий, знаєте, релакс. А, там намальовано щось, не вийде. Якщо б вони були однотонні, без малюнка, без павучків, то би було класно. А це я знайшов олівці заточувати, стругати олівчики. Чинка 40 гривень у вигляді гарбуза. А це також така сама гірлянда. Тільки вже такий кажанчик двохкольоровий. Ціна 30 гривень. Так, ну ось ще один такий підвісний ліхтарик. Маска відьмочки. Ціна такої маски 45 гривень. Карнавальна. Ще одна маска з паєток карнавальна. 45 гривень. Так, а це, мабуть, прикраса підвішувати її. Да, на підвісці. Ось такий гарбуз, привиди і тут також привиди дерев'яні. Ціна такої підвіски 109 гривень. Ще одна габабунка. <laughs> 100 гривень. Павучки, до речі, вони такі, знаєте, як желе зроблене. Трясуться, десь так когось налякати. Набір з павучків 80 гривень, 6 штучок. Чесно кажучи, оцей набір мені дуже сподобався. Набір з трьох гарбузів. Добре, що вони посміхаються, а не лякають. І ціна 55 гривень. Підвіска можна поставити на підвіконня, хатинка, вона світиться. Зараз я її увімкну. Ось так вона світиться і хочу сказати, що прикольно дуже. Ціна 90 гривень. Теж дуже кумедна апельсинка, хотів сказати. Ой, дивіться, навіть пікнула. 65 свічка, ароматична Хеллоуін. Ось така ароматична свічка, яка посміхається. Щось схоже навіть на мандаринку. <laughs> Теж підвіска з дерев'яними елементами. Ну, хочу сказати, що зроблено дійсно акуратно, гарно. Бо деколи є такі набори, що геть чисто взагалі Некрасиво, неакуратно зроблено, необережно, 109 гривень. Неохайно. А це павутинка. До речі, я бачив, такі павутинки використовують в торговому центрі бутіки магазинів. 30 гривень. Вона така велика-велика, її розпутати досить гарно. Має вигляд цікавий з павуками. Ось ще одна павутинка. Їх також було з різними кольорами, але я бачу, що порозбирали. Набір олівців для макіяжу Halloween. Можна розмалювати себе. В упаковці 6 штук і ціна 129. Вушка ельфа. 60 гривень вуха. Мені подобаються свинячі вушка, смачненькі дуже. Ой, а я, здається, його показував, да? Щось я набрав багато. Да, в нього світиться цей. Ні, не то, що ви подумали, носик в нього світиться. А це ніжки. Дуже-дуже багато різних костюмів. Також можна обрати в АТБ костюм карнавальний. Це для червоної шапочки, да? Для червоного капелюшка. Чи вовк передінеться. Так, ну давай, не можу просканувати. Ціна костюма, до речі, 169 гривень. Ось такий халат, можна сказати, накидка. І ще й шляпка. Три види костюму є. Ще й ось така шляпочка. Так, це я вже показував, здається, гарбузи розвішувати гірлянда 30 гривень. Шпилька для волосся. Дуже багато є різних кольорів. Ціна шпильки 40 гривень. Також можна придбати перуку на Хеллоуін. Ціна такої кольорової перуки 119 гривень.
Самоклеючі. Да, клеються двосторонній скотч. Габабунки 35 гривень. Також є декілька видів трубочок для напоїв. 4 штуки в упаковці, ціна 29,90, 30 гривень. Набір формочок для печива Хеллоуін. Тут привид, гарбуз, Франкенштейн та кажан. Металеві, до речі, ціна 90 гривень. Ще я ось такий знайшов: капелюх, кіт, це не знаю що. І віник. А, це, мабуть, скриня лепрекончика. Також по 90. Прикраса карнавальна, Хеллоуін, гарбузик у вигляді, ну, свічка, точніше, у вигляді гарбузика. Світиться. І ціна такої свічечки 40 гривень. Не знаю, що тут є. Ліхтар декоративний з підсвіткою Хеллоуін. Давайте відкриємо. А, я вже здогадуюсь, вони були минулого року. Дуже кумедна, але хочеться, щоб трішки більше була. Хоча я згадав, у нас в дитинстві були такі курочки, здається, ціплятка, які заводиш. Ось тут, бачите, заводний механізм, і вони ходять, клюють там. Це такий самий схожий, тільки у вигляді гарбуза. Ціна теж, до речі, цікаве. Хтось вже відклеїв чомусь оцей двосторонній скотч. Не треба так робити. Так, і ось так, дивіться, світиться. Це можна на вікно приліпити. До речі, дуже цікаво. Прикраса декоративна з підсвічуванням. Так, я ще знайшов надувні кульки у вигляді гарбуза. Ой, тут навіть малюнок показаний. Кіт сидить на гарбузу. Скануйте, скануйте. Так, ціна 35 гривень. Теж набір кульок надувних, 10 штук. Пакування 30 гривень. Так, ось ще одна заводна іграшка. Ось така габабунка. Ціна такої габабунки 50 гривень. Мені нагадуєте, знаєте, що як іграшки з цього, з кіндер-сюрприза. Ось такий кіт теж заводиться.
І білий гарбуз <laughs> також 50 гривень. Економних вам покупок хочу побажати, щоб у вас було все гаразд. І до наступних зустрічей. Нехай у вас все буде добре.